Доброго дня! Магія Таро українською, мене звати Олена. Так, дякую за підписки, дякую за коментарі. Пишете теми, на які бажаєте отримати розклад. Вибираємо два варіанти. Тема нашого сьогодні загального розкладу, чого не чекаєте, але воно 100% збудеться. 100%. Ну, давайте подивимось. Це буде саме сигніфікація питання. І пораду додатково на таро візьмемо. Перший варіант. Емоції вас переповнюють. Якщо певний час в своєму житті ви балансували відносно стосунків або з імператором, або ви імператор, чоловік, в залежності від того, хто задав перший варіант, але відносно емоційного стану або взаємовідносин, якщо ви жінка, то з імператором, як би ви не балансували, ви не відчували взаємності, ви не відчували тих позитивних емоцій, які б вас наповнювали. Якщо ви чоловік, а ви бажаєте кохати, відчувати взаємність, наповнюватись. Якщо ви чоловік, ви володієте, ви керуєте самі своїм життям. Але от емоційна сторона, як би ви не балансували, вона вас не радує. Тому сигніфікація така. Ви бажаєте кохати, ви бажаєте відчувати взаємність, але на даний час ви на сьогодні не маєте. Або в стосунках з чоловіком, з партнером, або ж відносно загалом вашого життя. Події відбуваються, стосунки є, але в цих стосунках немає задоволення. Чого не чекаєте, воно 100% станеться. Новий проєкт, нові починання, нові береги. А ви для того, щоб досягнути стабільності, так як ви імператор, самі керуєте своїм життям, або ж, незалежності від того, імператор ви чи ні, ви планували новий проєкт, нове починання, і на даний час що станеться 100%? <clears throat> Поїздка, переїзд, переміщення саме туди, куди ви планували, для того, щоб досягнути стабільності. Новий проєкт, нові починання, нова посада, зміни, які війдуть в ваше життя, вони вас будуть наповнювати. Тому що ви цього бажали дуже давно, про це думали, аналізували, як це реалізувати при можливості.
В минулому у вас були ті, які ставили перепони, не бажали вашого успіху. А чому зараз це минуле виходить? Вам говорять про те, що ви повинні емоційно бути стабільною людиною, не в залежності від того, в минулому чи в майбутньому, чи в теперішньому. Але на шляху завжди будуть ті, які будуть ставити перепони, пліткувати, бажання маніпулювати і отримати від вас частину вашого результату, не в залежності від того, що вони не приклали ніяких зусиль, але для себе особисто, егоїстично, керуючись владою, керуючись обставинами, але є такі, вони завжди були, є й будуть. Ви мудра. Ви мудра людина, яка має опит в професійній сфері, життєвий опит, і ви будете йти, досягати саме тієї мети, яку ви перед собою поставили, тому що саме реалізація, саме досягнення і наповнюють вас. Ви щаслива, сонячна людина відносно того, що ви розумієте, що вищі сили допомагають, підтримують вас. Не в залежності, хто б чого не бажав, хто б що не робив, але ви розумієте, що є вищі сили, є їхній суд, і ніхто від цього суда не уникне. Однозначно. Якщо ви чогось не бачите, то вищі сили все бачать. Якщо хтось не розуміє, що це існує, їхнє право. Отакий у нас перший варіант. А загалом у вас зміни, переміни, місце проживання, місце роботи. Але ви йдете до стабільності в своєму житті. Якщо до цього більше було і негативно емоційно, так, розбивали вам серце, але незважаючи на це, вищі сили вам дають таку пораду. Відстоюйте, у вас є свої пріоритети, і ви розумієте, тільки ви розумієте, що ви бажаєте, ви керуєте своїм життям. Тому, незважаючи на те, що боляче, розумієте, що саме не бажають люди вам добра, але зцілюйте, не зважайте, убирайте негативні думки і йдіть нове, в реалізацію, в нові досягнення, до нових успіхів. Це у нас перший варіант. Дивимося другий. Сигніфікація ваша. Ви бажаєте вийти з негативних емоцій, ви втомилися відносно цього. Так, були втрати.
Втрати партнера або ситуація, яка емоційна, фінансова. Але ви розумієте, що ці зміни, ці втрати, печаль, яка існує відносно як наслідок того, що відбувається саме. Можливо, втратили мрії, реалізацію, мріяли про одне, а отримали зовсім інше. Але є ситуація, від якої ви вже втомилися. І ви бажаєте жити, бути щасливою, наповненою, кохати і бути коханим, коханою, досягати достатку, багатства, відчувати підтримку партнера, які б часи не були, але вдвох легше. Так говорять. І так само є, хоча б морально, хоча б туз кубків, який говорить про емоційну стабільність, про наповнення, однозначно ви цього бажаєте. Але поки що обставини складаються так, що на даний час ви цього не маєте, ви втомлені, ви подавлені відносно того, що відбувалося, відносно того, що не збулося, відносно того, що втратили. Давайте подивимося, чого не очікуєте, а воно 100% збудеться. Збудеться, станеться. Свято ваше життя. Прийдуть позитивні зміни. Ви будете радіти від того, що зрозумієте, що ви подолали той негатив, який був у вашому житті. Подолали і будете долати, і будете активно діяти, тому що це ваше життя. І це життя дає вам насолоду, свято, позитивні емоції, спілкування з рідними та близькими людьми і відчуття взаємності відносно того, що вони поруч, вони підтримують, і завдяки ним ви виходите з негативного емоційного стану, тому що відчуваєте цю підтримку і отримуєте наповнення енергією, стабілізуєте емоційний стан для того, щоб діяти надалі. Так, ви маєте захист від вищих сил. Тотем говорить про те, що, можливо, у вас тотем ведмідя, але ви благородна людина з вогняним серцем. Ви, коли ви бажаєте, то ви бажаєте досягти. Можливо, у вас і розчарування певно довгий час відносно того, що ви бажали чогось досягти, але не змогли. Але відносно цього ви благородна людина. Ви благородна, позитивна, стабільна.
І ви розумієте те, що, або розумієте, що ви маєте захист від вищих сил, які вас підтримують, які вас захищають, які дають вам можливість наповнюватись, бажати і реалізовувати всі ті плани, які ви маєте. Теж. Нове починання. В минулому ви мріяли про щось, про те, що на даний час мандрівка. Ви відправляєтеся в новий шлях. Ви вибрали його, і це те нове, яке надасть вам можливість реалізуватись, отримати. Ви йдете активні дії. Ви творець свого життя, і тому той шлях, який ви вибрали, а ви бажали цього дуже давно, ви радієте як дитина відносно того, що відкриті шляхи, надаються можливості. Родина підтримує вас, і ви скарб для свого роду та рідних і близьких людей. Тому що ви не бажаєте залишатися в тіні когось, а самі долаєте і досягаєте. Перепони, труднощі, щоб не відбувалося. Тобто, другий варіант – це те, що 100% станеться. Новий шлях, нове починання або трансформація, внутрішня трансформація, яка з негативу виведе вас в позитив. Тут два варіанти. Ви відчуєте те, що рід вас підтримує, і ви кришталь для свого роду. Вони надають вам можливості, дороги відкриті. Відчуваєте те, що є можливості, є шанси і є захист від роду, від вищих сил. І є можливості досягати бажаного. Лише потрібно діяти. Порада? Ну, порада тут відносно стосунків. Так, йти в нове. Якщо в вашому житті чому негативні втрата була, фактично тут концентрується на втраті партнера, то був час відпочити, був час прожити цей негатив, зраду. Так було тяжко, але це не означає, що життя на цьому закінчилося. Ні, вам потрібно йти в нове. І активно діяти і жити, і в ваше життя прийде партнер. Лише не залишайтеся в негативних емоціях, а живіть. Живіть і проживайте кожний момент, кожну ситуацію.
Тому що ви не знаєте, що там буде за поворотом. А це життя. І не ми, або ми не розуміємо іноді, що трапиться надалі. Тому приймайте. Приймайте уроки, приймайте ситуації, приймайте людей, партнерів. Вибір за вами завжди. А ситуації, можливості, шанси до вас обов'язково прийдуть. Я вам дуже дякую. Канал Магії Таро Українською. До зустрічі!